Раки такі. Дивися. Є такі навіть. То голубі чи що? О, ой, які.
Ага, а переверни животика.
Але щось він якийсь в'ялий.
Ой, він. Ти бачиш, у нього клешня друга яка?
Та росте друга, о. Той,
О.
той клацав.
О. Вже не можна їх так швиряти?
Ух ти, йосип, як кусається. Так, і треба, мабуть, ті, що ладити. На кожний квадратний метр повинно бути по раку. Це мінімум. А ще в ідеалі то 5 аж. Це щось якийсь такий в'ялий той. Ух ти. Бачиш?
Вялий.
Ні, ні, отой. Але боже, як кусається. Як щипається.